От сьогодні навіть найбільш ліберальна економіка, яка тільки є, Сполучені Штати Америки, да, де держава мінімальний вплив чинить взагалі на бізнес. Так подивіться, я нещодавно там був, вони надають здешевлені кредити малому бізнесу, обсяг цих кредитів в них понад сто двадцять мільярдів доларів взагалі. Вони допомагають малому бізнесу мати доступ до державних закупівель. Це те, що сьогодні ми зобов'язані робити, бо, розумієте, купують Купують у тих, по тих державних закупівлях, купують у своїх, у, у кумів, братів, сватів, купують у великих компаній, а ті маленькі підприємці, які цю продукцію виробляють, і в тому числі і на військові потреби, в тому числі і на мирні потреби, вони не можуть її продати державі.
Аби підтримати.
Тому ми це будемо виправляти. Ми запровадимо преференції при державних закупівлях для місцевого виробника. Тобто, якщо це український виробник, а не імпортний товар, то він має отримувати додаткові бали на тендері, бо це просто абсолютно є нонсенс, що для нас однакову цінність нібито має українська продукція і продукція імпортна. Бо імпортна продукція, вона не приносить до бюджету України практично нічого. А коли вона виробляється в Україні, то це і податок на прибуток, це нові робочі місця, це експортні надходження. Бо сьогодні через оту сировинну структуру економіки, яку ми маємо, Україна перетворилася, ну, практично на країну-колонію.